Excel-таблиця. Можна не підписувати, звісно, книги обліку доходів. І допоміжні кведи WayForPay, Fondy, є сайт, є термінал, є готівка. Друзі, привіт! Сьогодні у нас нова тема. Тема, яка заслуговує вашої уваги, тому що ми сьогодні будемо говорити, як можна легко здійснювати облік доходу вашого ФОПу, платника єдиного податку. Значить, ця книга буде корисною для усіх фізичних осіб-підприємців, хто є ФОП першої, другої і третьої групи. Усі, хто на загальній системі оподаткування, на жаль, це не ваш кейс, тож поїхали розбиратися. Ви пам'ятаєте, що книга обліку доходів в класичному варіанті, в паперовому, де ми бігали до податкової, писали заяву на те, щоб нам її прошили, ми її потім нумерували, реєстрували. Ця епоха завершилась. Немає такого формату ведення обліку доходів. Тобто, якщо є бажання, звісно, ви можете це робити, але наразі у вас довільний формат ведення доходу. Слід зауважити, книга паперова скасована, однак ведення обліку доходів є обов'язком кожного ФОПу. Тобто ця книга сформована на основі складнощів, які ми зустрічали на практиці. І ми її настільки намагаємося сьогодні удосконалити, що автоматично пропонуємо її і вам. У нас є окремо відео, залишу теж лінк, ви зможете придбати цю таблицю для ФОП першої, другої, третьої групи. Після того, як ви його сплатите, вам автоматично на вашу пошту надійде Excel-таблиця, і ви зможете вже по ній працювати. Але давайте розберемося, як взагалі нею користуватися. Можна не підписувати, звісно, книги обліку доходів. Головне створити папку, можливо, на Google диску або на флешку, на якийсь зовнішній носій. Вам потрібно кожного року цей файл обновляти. Ну, по-перше, тому що граничний обсяг доходу у нас кожного року змінюється. Для того, щоб зрозуміти, за який рік у нас ця інформація. Сам файл ви можете назвати роком, в якому здійснюєте дохід. А далі просто пропишіть прізвище, ім'я по батькові, ваш І П Н, адреса прописки, виписка про державну реєстрацію, вона у вас є, є номер, є дата. Потім обов'язково прописуємо види діяльності, основний квед і допоміжні кведи, і місце здійснення діяльності ми вказуємо Україна. Тож тепер давайте пройдемося по основним моментам заповнення книги. Ви можете цю книгу скопіювати, подивитися, як ми її створили. Можете поліпшити з урахуванням своїх особливостей ведення бізнесу. Ну, тому що, наприклад, у декого є WayForPay, Fondy, є сайт, є термінал, є готівка, є накладені платежі, є рахунки по айбану, і у нас є такі клієнти. По кожному з цих ми формуємо, до кожного клієнта ми формуємо кожне джерело отриманого доходу. Створили так, щоб ми візуально бачили, скільки доходу у нас по кожному місцю отримав той чи інший ФОП. І ось, до прикладу, першого числа ви отримали готівкою, наприклад, двадцять три тисячі гривень. І у нас автоматично по книзі обліку доходів розноситься ця сума. Скоригована сума і всього до сплати. Що означає скоригована сума? Скоригована сума Формується на основі здійснених вами повернень вашим покупцям. Що я маю на увазі? У нас на консультаціях найчастіше питання, коли ми маємо записувати до книги обліку доходів суму повернення. Насправді усі ФОПи працюють за касовим методом. Що це означає? Це означає, що сьогодні кошти надійшли, ми занесли до книги. Ми перерахували ці кошти нашому покупцеві, ми заносимо тією датою, коли ми здійснювали повернення. Уявімо, що сьогодні у нас третє січня. Ми отримали з вами готівкою тридцять чотири тисячі, по банку у нас з вами пройшло тридцять сім тисяч. І сьогодні до нас звертається клієнт, надає нам заяву обов'язково. Тобто ми з вами здійснюємо повернення на основі заяви, яку вам пише покупець. Часто нам кажуть, у нас немає принтера, або не хочемо давати зайвого клопіту нашим клієнтам, щоб вони шукали, де роздрукувати заяву на повернення коштів. Наші клієнти вкладають заяву на повернення коштів разом з товаром. І це не завжди повернення, звісно, але у випадку, якщо це стається, клієнти його заповнюють від руки і відправляють назад вам з товаром. Якщо сьогодні вам надійшла заява на повернення готівкою, ви були отримали в першого числа від нього, наприклад, сім тисяч гривень. Ви на його реквізити айбену з вашого поточного рахунку ФОП робите повернення на основі його заяви, як сім тисяч гривень. Ми робимо це в дату і записуємо в книгу обліку доходів в дату здійснення повернення. Загальний обсяг доходу буде скориговано і розраховано правильно. Тобто нам саме головне що? Щоб ми не перетнули граничний обсяг доходу. В кінцевому підсумку у нас буде все правильно. Якщо ми з вами першого числа отримали сім тисяч від покупця, тут в цих двадцяти трьох тисячах ці сім тисяч сидять, то третього січня ми з вами отримали від нього заяву і формуємо платіж через систему клієнт-банку вашого ФОПу з призначенням повернення згідно заяви і повертаєте. Окрім готівки, якщо такі є, вони проводяться через П Р Р О, ви пам'ятаєте, у нас є ще банківські надходження. Ви тут можете внести і змінити, яким банком ви користуєтеся. І, наприклад, Приватбанк. Можна додати донизу рядочок, написати Монобанк. Ви берете всі надходження, які у вас є за цей день по Приватбанку, і заносите цю готівку. Якщо у нас є з вами термінал, і у нас кошти надходять кожного ранку на основі даних за попередній день. Тобто, якщо ви вчора реалізували товарів по терміналу, давайте знаєте, як ми візьмемо? Ми візьмемо ось так, поставимо формулу дорівнює. В цьому стовпчику має бути відображена уся інформація, яка стосується усіх отримань в частині надходжень на рахунок вашого ФОПу у Приватбанк. Окрім того, що вам фізично четвертого січня надійшло двадцять три тисячі гривень, у нас є з вами ще термінал, відповідно є комісія еквайрингу, І великою помилкою є те, що ФОПи ось цю комісію еквайрингу не включають до складу доходу. Відповідно, обсяг, граничний обсяг доходу менший на розмір цієї комісії. У нас навіть були випадки, де ФОПи переліміт отримували за рахунок того, що комісію в кінцевому результаті не включали до граничного обсягу доходу. Ну і уявімо, що у нас з вами там шістсот гривень – це комісія. Загальна сума отриманого доходу за четверте січня склала двадцять три тисячі шістсот, тобто все, що надійшло фізично, плюс комісія по еквайрингу. Тут може бути, і ви можете додати рядочок донизу і написати WayForPay. Та ж сама система, ви вказуєте суму разом з комісією. Може бути у вас, наприклад, в Fondy. Так само включаємо суму, яка надійшла, плюс комісію. От у нас два джерела доходу – готівка і банк. А ви собі можете написати готівка, Монобанк, Приватбанк, Нова пошта, накладені платежі, NovaPay, умовно, WayForPay, Fondy, термінал розбити, і щоб ви бачили, де, наприклад, ви, можливо, зможете для себе, можливо, вам, вірніше, цікаво бачити, яке джерело доходу найпопулярніше серед ваших клієнтів. Коли ви розносите усі-усі дані, ми зробили так, щоб ми бачили саме головне – це ось цей граничний обсяг доходу до кінця року. Тобто, якщо зараз був би січень, я зайшла б і подивилася б, хорошо, всього за січень ми заробили вісімдесят сім тисяч, але у мене до граничної дати залишається вісім мільйонів сто дев'яносто вісім тисяч сімсот. Тобто я не рахую знову на калькуляторі, скільки у мене лишається доходу до кінця року. І я вже розумію, по-перше, як я працюю, чи я в рамках цього ліміту справляюсь до кінця року поміститися в своїх доходах. Тому ви можете так само зв'язати формулами, і все, що ви тут заповнюєте, воно попадає нам автоматично в наступний місяць. Ну, до прикладу, лютий місяць. По банку нам надійшло шістдесят сім тисяч гривень, так? Ми це зазначили. Сьогодні у нас березень. Ми йдемо у двадцяте число. Пишемо, що ми готівкою отримали п'ятдесят чотири сімсот шістдесят п'ять і по банку нам надійшло дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят чотири тисячі. Все вказали, воно нам автоматично перерахувало. Ми подивилися, хорошо, значить, безготівкові надходження у нас у лютому шістдесят сім тисяч, у березні у нас були готівкові, загальна сума така, безготівкових така, і до е, граничного обсягу доходу в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому, у мене ще лишається сім мільйонів дев'ятсот сімдесят вісім сто вісімдесят одна гривня. Часто нас ще питають, що таке вид доходу і сума. Вид доходу і сума записуються тільки в тому випадку, якщо ви отримали дохід, який не пов'язаний з вашими кведами, що зареєстровані у вашого ФОПу. Тобто ви отримали, ну, умовно, у вас вид діяльності маркетинг, сфера послуг, ви отримали Призначення платежу – оплата за товар. Цього навіть кведу у вас в реєстрі немає. Тобто ми отримали дохід від незареєстрованого виду діяльності, а це означає, що ми зобов'язані сплатити від цієї суми п'ятнадцять відсотків, внести сюди ці дані, вписати цю суму, тому що отримання доходу від незареєстрованого виду діяльності – це є порушенням. Бажаю, щоб у цих двох колоночках у нас ніколи не було жодних цифр. Якщо у вас залишились питання, або є, наприклад, джерело доходу, про яке я сьогодні не сказала, і ви не знаєте, як, наприклад, його тут відображати. Можливо, у вас взагалі інші питання. Звертайтесь, будь ласка, пишіть ваші коментарі, ставте нам реакції, підписуйтесь на наш канал, так ми будемо розуміти, що вам інформація корисна. Ваші питання формують, по суті, нам сьогодні теми, які вам надзвичайно актуальні, а ми з нашого боку надамо відповідь. До нових зустрічей!